Я замовила три дуже стильні речі з останніх колекцій H and M, ARKET і &OtherStories. І сьогодні в відео зроблю по три стилізації для кожної з них в різних весняних луків. Розкажу про все, що з чим комбінувала, чому воно так працює. Обіцяю сьогодні супер насичене, весняне, надихаюче класне відео, тому недовго будемо говорити. Поїхали! Тільки що коротко нагадаю, що мене звати Таня. На моєму каналі ви переважно завжди бачите відео про моду та стиль. Бувають і інші теми. Заходьте, дивіться на каналі, там дуже цікаво. А зараз давайте будемо дивитися, що ж я там таке назамовляла. І так, перша річ, яку ми сьогодні з вами будемо стилізувати, це такий жовтий комбінезон від &OtherStories. Цей дуже трендовий зараз колір топленого масла, він мені дуже подобається, і в цьому вельветі виглядає він офігенно. Взагалі, комбінезон дуже класний, він вже є готовим луком, його тільки трошечки треба чимось розбавити, тому що з комбінезонами так завжди, до речі, вони якось повертаються і знову стають актуальними. Е, і цей мені такий дуже сподобався, сподобався мені. Давайте його стилізувати. І так, перший образ у нас на таку прохолоднішу весну, коли потрібно вдягнути курточку, але все ж тоненьку вже. І мені здається, що цей образ я дуже класно збалансувала, тому що тут такий ем, теплий е, жовтий відтінок в вельветі. Тут зелений з жовтим дуже гарно пасує. Я додала сюди замшеві такі лофери і е, темну сумку для, для контрасту. Е, взагалі, образ мені виглядає дуже простенький, тому що немає супербагато таких зайвих деталей, але одночасно е, оця контраст таких відтінків, кольорів, фактур вже створює той настрій, що треба. Мені дуже подобається, як вам. Тут в нас образ на більш теплу погоду. Я вирішила взяти самий тільки комбінезон. В принципі, комбінезон то така річ, яка вже готовий лук вам робить. Не треба сильно нічого видумувати, але якщо вам це занадто нудно, то завжди можна додати що? Правильно, аксесуари. І дивіться, як я цікаво сьогодні придумала. Я вирішила додати таку рожеву хустинку в горох. Цей горох перекликається з тими моїми кнопками на моїх балетках. Там є чорне і тут є чорне. А це рожеве гарно гармоніює з тою червоною сумкою. І загалом, як вам? Мені, наприклад, дуже сподобалося. Або можна зняти, буде навіть просто так. І дивіться, а ще можна взагалі-то пов'язати того на, на сумку, ту хустку. І буде взагалі бомба. Ні?
Так, і третій лук. У нас на перший погляд ніби простий, але давайте розберемо, що я тут використала. І так, хто дивився моє відео про поєднання кольорів, яку схему я тут обрала, напишіть мені в коментарях. Ну, ви можете, звичайно, написати, що схема українського прапора, але вона все ж має іншу <laughs> назву. Ем, я додала тут ще таке принтоване анімалістичне взуття. До речі, це дуже прикольні лофери від Steve Madden. Я замовляла їх також на H and M. Подивіться, які вони класні, вони такі, як якусь справжню зебру на себе вділа. Ну, це, звичайно, звучить так собі, але реально виглядають вони дуже офігенсько. О, пф, чекайте. І так, я би, як би я це сказала? В загальному лук виглядає дуже просто, тому що що я тут використала? Всього-навсього один комбінезон, сумку і взуття, нічого зайвого, але за рахунок кольорового поєднання, плюс додавання принту, плюс тут у нас різні ніби фактури, лук виглядає цікавіше. Що скажете? <laughs> Напишіть мені ще також в коментарях, який з цих трьох луків з цим жовтим комбінезоном вам сподобався найбільше. Так, наступне, що я збираюся стилізувати, це така спідниця. Вона, типу, як лаковій шкірі. Е, прийшла мені, коротше, з таким от заломом тут, і я не знаю, чи воно взагалі роз, розпрасується якось, або як його взагалі прасувати. Напевно, якось з вивороту навіть не вийде, ви знаєте, бо вона от повністю така, як шкіряна. Я не знаю, чи воно взагалі розпрямиться. Е, така собі історія. Але я вже одразу зробила з нею такий собі лук. Мені дуже подобається, як гарно поєднуються ці два кольори, такий бірюзовий і, як назвати цей карамельний такий відтінок цієї спідниці лаковий. Боже, це просто божественно. І подивіться, ну ці, ці просто лофери просяться сюди. От вони реально сюди просяться. Я не знаю, вони просяться в дуже багато луків. Мені дуже подобається таке анімалістичне взуття, тому що воно завжди розбавляє лук і робить його набагато прикольнішим. Е, як вам скажіть, ось так от. І знаєте що? Я тако е, вділа цю кофту і думаю, я не буду витягувати це волосся. Потім витягнула і думаю, боже, мені точно треба вже підстригтися. Бо мене... Ну, я більше люблю себе якось з таким от каре, ніж з довгим волоссям. І коли я оце так порівнюю, на себе дивлюся з таким волоссям, і коли його витягаю повністю, і така, о, я хочу його підстригти. Наступний лук, який я вирішила зробити з цією спідницею, додала такий червоний довгий светр. Він, звичайно, подовжує тут мій торс, як би сказати, але мені подобається така зміна пропорцій, це цікаво. Єдине, що я вдягнула, походу, ту спідницю на виворіт. Ну, типу як, не на виворіт, а задом наперед. Тому що отут цей замочок, він, мені здається, мав би бути ззаді, але мені дуже подобається, коли та розпорка спереді. Вона так класно видовжує зріст. І е, з такими спідницями взагалі з ними важко е, класний лук придумати, щоб ваші ноги не виглядали як копитця. Тому переважно треба додавати якесь таке взуття з подовженим носиком.
Е, особливо як тут, коли ще в мене так нагромаджено, типу, зверху. Якщо би я знизу додала такі балетки, я вам зараз покажу, як це буде виглядати, воно би виглядало вообще тупо. Але в загальному отут така, дивіться, ще вертикаль за допомогою аксесуара додана. Стань, стань нормально. Тут одна вертикаль, вертикаль та лінія, і в загальному це трошки так витягує нагромадженість луку. Того, що, типу, оверсайз сведер великий робить тут таку е, горизонталь. Юбка закінчується на самих моїх ікрах і так ріже в такому дуже негарному місці, місці і робить мене такою, типу, квадратною. Але за рахунок таких от малесеньких деталей я якби трошечки це діло скомпенсувала. І таке от в мене вийшло. А зараз вам покажу, як воно було би виглядало з іншим взуттям. Ну от, по кольорах класно мечиться, але ноги виглядають як копиця. Погодьтеся. Угу. Так що тут треба бути обережним з такими спідницями. І останній лук з цією спідницею я знову ж таки додала синій. Тут така в нас е, сорочка в смужку, з нею дуже гарно зелений комбінується. І е, додала такі лофери, вони, знаєте, вже не такі круглі, як ті балетки були попередні. І через то, ну, все рівно хоча б чуть-чуть так видовжується зріст, бо так як на підборах я дуже люблю ходити, то це такий нормальний варіант. <laughs> До речі, ці лофери я просто взяла взагалі на... Я ношу зазвичай тридцять восьмий розмір, а це я взяла тридцять дев'ятий. Я не знаю, чи то вони мало мірять, ну вони мені не шльопають, і вони взагалі мені прекрасно сіли і ніде не тиснуть. Може, за рахунок того, що розмір більший і типу вони довші трохи. Ну і загалом видовжують зріст, знаєте, нормально, нормально це так. Е, мені дуже подобається цей лук, він такий цікаво виглядає, тільки та спідниця, ви знаєте, вона якась така непрактична. Отако в ній трошечки от стояти <laughs> дуже добре, але коли починаєш в ній ходити, вона так тут підтягується і, ну, можливо, треба під неї було капронки вдіти, щоб воно якось по ній трошки ховзалося. Бо в мене голі ноги, і воно, напевно, так дуже підтягується і робиться така якась негарна складка. Отут от. Ну, взагалі непрактична, якщо чесно, спідниця. Я не знаю, чого вони не зробили в ній підкладки. Вона якась зовсім непрактична, але дуже гарна, погодьтеся. <laughs> Наступні луки в нас будуть з отаким класним костюмом в піжамному стилі. Подивіться, який він прикольний. То від ARKET. І він, ну, реально виглядає як піжама. Штани тупо такі, знаєте, на резинці. І так вдіваєш на себе, в ньому відчуваєш себе дуже зручно, але одночасно так можна вийти в люди, я би сказала. Ну, бо і урочисто то, то, то трошечки виглядає сорочка, ніби реально якась така сорочка, але одночасно ці широкі, знаєте, такі рукави, оверсайз, і вона така велика загалом. Так, я попросувала її тільки спереді, бо так дуже швидко. І як моя мама каже, знаєте, спереду стрій, а ззаді хоч з лопатою стій. Ото мій варіант. Але ви бачите зараз тільки перед, тому буде нормально. <laughs> І загалом мені дуже подобається цей костюм. Давайте зробимо з ним якісь класні три луки. І І перше, як то кажуть, щоб далеко не ходити, я знову взяла це зелене пальто, але мені так подобається, як це зелений колір, він е, поєднується з цим рожевим, і в загальному це ідеальна формула луку. Ви берете любий собі такий костюм в піжамному стилі, зверху накидаєте пальто і виглядаєте просто ідеально. Я додала тут ще ці е, балетки такі акцентні теж. Е, мені здається, дуже кльово виглядає. І сумочку щось довго думала, яку взяти, і вирішила знову цю класичну, хоча можна би було, напевно, додати якусь е, цікавішу, білу, або, напевно, я би все ж зупинилась на якомусь чорному варіанті, а це такий, знаєте, не чорний, а темно-коричневий, і теж, типа, класично, але вже якось трошечки розбавляє. І мені подобається дуже сильно. Я взагалі би тако вже йшла гуляти. В ньому дуже комфортно, дуже зручно і гарно виглядає. І не змерзнеш, бо в пальто. І так, наступний лук у нас трошечки неочікуваний. Ви знаєте, я помітила, що я недавно купила собі дуже схожу сорочку в H and M. Вона має трішечки інший відтінок, якщо я підійду ближче, ви тут побачите. Але смужка в неї така досить подібна. Я вирішила проекспериментувати і одягнути поверх однієї сорочки іншу, і мені здається, це дуже цікава ідея. Додала я сюди такі червоні аксесуари, а також білі окуляри, і мені особисто дуже такий лук подобається. Я би вже йшла так гуляти кудись, якщо б на вулиці було не три градуси, а трохи більше. Е, але скажіть, що ви думаєте про цю таку мою затію з двома сорочками? Чи взагалі подобається вам такий варіант? Чи цікаво, чи прикольно виглядає? Так, і останній лук. Я вирішила поєднати рожевий костюм з рожевим светром, додати сюди синю сумку, і я не обійшлася без тих зебрових мюлів. Вибачайте, вони мені сьогодні всюди підходять, я мусила їх всюди е, кудись підтасувати. Плюс тут, ну, от бракувало щось такого, щоб ото розбавити, бо це рожеве на рожевому, хотілося щось туди додати, щоб це все збалансувати, і мені дуже подобається. Я не знаю, я взагалі в захваті від таких костюмів, як оцей. Можна їх по-різному, як бачите, стилізувати, можна носити суто як самий костюм, додавати якийсь топ. Ясно, що можна їх розділити і носити, наприклад, там сорочку окремо з якимось там низом, чи штани окремо з якимось іншим верхом. Але коли воно разом, воно виглядає мені, ну, дуже, так скажем, по-багатому, знаєте. І хай хоч хтось мені розкаже, що я в піжамі ходжу. То такий костюм. Плюс, ви знаєте, що від ARKET оцей, дивіться, ідеальний принт. Я ще хотіла вам показати, ідеальний принтований костюм виглядає отак, коли він зверху має такий принт і з розвороту такий самий. Це просто ідеально. Щоб не було оцього світлішого, або взагалі когось непонятного, або як я один раз замовила костюм з ASOS, тут, до речі, теж його на каналі показувала, і він був зверху такий чорний в квіточки, а отут розрізи і знизу видніється, що там білий, біла підкладка. Ну це якось взагалі по-тупому було. А тут, ну, все ідеально, розумієте?
Вміють такої робити. Той ARKET гарна дуже, ну, дуже гарна якість, мені дуже подобається цей магазин. Загалом дуже прикольний. Єдине, що такі трохи, знаєте, вони великі роблять речі. І дивіться, я маю метр шістдесят шість чи шістдесят п'ять, і от е, ці е, штани, вони мені, якщо взяти малесенький підборик такий, то будуть якраз нормальні. Але от з балетками трохи так соваються, <laughs> знаєте. Треба би було тут вже підкочувати ті штани отак от. Один. Але хоча це, це взагалі не проблема. От я підкотила, дивіться, стою і вже нормально. Або розкотила, взяла маленький підборик і от теж вже нормально. Тобто, щоб ви зорієнтувалися, це на мені розмір S. І е, отака от тут у нього довжина і ширина, і так далі. Скажіть, чи сподобалося вам сьогоднішнє відео, чи сподобалися вам мої луки, який з луків вам сподобався найбільше? Мені буде дуже цікаво то все почитати, подивитися. Якщо ви ще не бачили моїх відео про поєднання кольорів і принтів, то заходьте, будь ласка, на канал і дивіться, бо я там дала дуже багато всього корисного і вам буде, обіцяю, дуже цікаво. А сьогодні я вам кажу всім до нових зустрічей, ставте мені обов'язково лайк під цим відео, підписуйтесь і па-па!